Гроші, дорогий друг, вони не портять людину. Вони просто показують, хто є на самом деле хто. І відсутність грошей показує, хто є хто. І присутність її теж показує, хто є хто. І що по цьому поводу говорить вічне Євангеліє? Знаєш що? Дивіться, в першому посланні до Тимофея сказано так: корінь усього лихого, корінь, звідки все береться, все лихо, корінь усього лихого є срібролюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Ти ж, чоловік Божий, тікай від цього, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні і лагідності. Тому що серебро і любов до цього серебра кидає багато людей в скорботу. І тому сьогодні, знаєш, багато є скорбів людей. І навіть в Якова написано: від чого у вас вражди і ссори, і распри, не від цього ви вожделіючі члени внутрі. Хочете і не маєте, просите і не получаєте, просите не на добро. І тому, знаєш, гроші вони потрібні нам. Але інколи гроші показують, друг, хто ти є на самом деле і хто я є на самом деле. Тому благослови тебе Господь, щоб ти тримався не серебра, а вічного Євангелія. Благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. Амінь.